У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році побачила світ книга Володимира Шпака «Сучасні фальсифікатори ідейної спадщини Тараса Шевченка». Філософ пише про великого кобзаря як про непохитного полум'яного революціонера, борця проти соціального і національного гноблення. Він зазначає, що полум'яне слово великого поета гучно лунає над світом, служить народам в їх боротьбі за свободу і справедливість. Творчість Тараса Шевченка невмируща. Від того часу, як вийшла книга, минуло понад сорок років. Все життя Володимира Шпака супроводжує творчість Шевченка, в ній глибока мудрість і філософія.
Не дивлячись на це, все ж таки, коли книжка вийшла, то редактора зняли з роботи на партійних зборах, обговорювали цю книжку там у видавництві в Києві. «Наукова думка» було таке видавництво. І редактора звільнили з роботи за мою книжку. За що? За те, що, мовляв, під виглядом критики буржуазної пропаганди ведеться поширення буржуазних ідей. Розумієте? Ну, звичайно, всяка критика містить тобі поширення, бо якщо я критикую якусь ідею, то я ж повинен цю ідею викласти, що я критикую. Так же ж, інакше ж не можна. Тому я викладав ці ідеї, які я критикував, потім показував, в чому їх неспроможність цих ідей, доводив, що вони в чомусь неспроможні, щось не так у них. І ось за це редактора зняли з роботи. Що, мовляв, під виглядом критики ведеться пропаганда буржуазних ідей.
На питання, чи заборонена була творчість Шевченка у роки радянської влади, Володимир Тимофійович Шпак висловив таку думку.
Не можна було його заборонити. Якби навіть хотіли заборонити, це б нічого не дало. Бо народ дуже любив Шевченка і знав всі його твори на пам'ять. Тому заборонити було неможливо. І тому влада це розуміла і не, і не робила цього. Ми твори Шевченка вивчали, але треба сказати, що і невелика увага приділялась тоді вивченню творів Шевченка. Так, заповіт його вивчили та й все. Оце всі твори, що ми вчили у школі.
А потім уже, коли я поступив в університет, в аспірантуру після університету, то мені запропонували написати дисертацію про те, як творчість Шевченка аналізується у різних країнах світу. І я про це написав дисертацію, про інтерпретацію творчості Шевченка у світовій літературі. Ну, як тоді сказали, буржуазній літературі. Я так і написав, але оскільки про це не можна було писати просто так, про інтерпретацію, а треба було писати про фальсифікацію, бо те, що писали в буржуазних країнах, це тільки була фальсифікація, інакше не можна було сказати. Хоча там і була і фальсифікація мала місце, але там було багато правди про Шевченка сказано. Але треба було все зображувати як фальсифікація. Ось тому я тоді і написав цю книгу про інтерпретацію творчості Шевченка у зарубіжній літературі, буржуазній літературі, але це було названо як фальсифікація, так і називалася дисертація фальсифікація творчості Шевченка, тому що інакше назвати не можна було. І треба було їх лаяти, навіть не можна було так і спокійно писати. Треба було обов'язково буржуазних авторів усіх лаяти, незалежно від того, що він писав. Раз це автор буржуазний, то треба було тільки лаяти. Мені так і сказали. І керівник науковий сказав. І коли я видавав книжку, я пішов до редактора, поніс йому книжку, він прочитав, потім позвонив мені, прийди. Я прийшов до нього. Він мені дав список, такий великий список на листку різних слів, епітетів таких лайливих, там, е- зрадник, провокатор, запроданець і так далі. Е- Десь слів із тридцять дав таких. І сказав, оце проти кожного прізвища в книжці, що ти пишеш, постав один оцей епітет, а то й два. Бо інакше ці всі епітети поставлять проти твого прізвища. <laughs> Ну, я й поставив коло кожного прізвища буржуазного автора цей який-небудь епітет. Якщо я де там не поставив, то редактор потім все рівно дописав, поставив. І книжка вийшла така лайлива зарубіжних авторів, лаяв за те, що вони нібито фальсифікують. Хоча, я кажу, там була і фальсифікація, але багато було і правди сказано, дуже багато.
Нині Володимир Шпак підготував до друку статтю «Шевченко – наш сучасник».
В університеті готується видання збірника статей про Шевченка під назвою «Наш Шевченко». Я написав туди статтю під назвою «Шевченко. Наш сучасник». І такий підзаголовок «Ідейний зміст творчості Шевченка і сучасність». Я показав там, що Ідеї Шевченка дуже актуальні були не тільки тоді, коли він писав, коли він жив, коли він боровся, а багато його ідей і сьогодні актуальні. Коли він закликає, скажімо, людей мати совість, коли він закликає не робити один одному зла, робити добро людям один одному. До цього, то хіба це погано, хіба це не важливо сьогодні нам? Дуже важливо. І Шевченка таких творів багато, і з точки зору моралі, і з точки зору політики, і з національної точки зору дуже багато таких творів, які актуальні і сьогодні. Ось про це я написав цю статтю, наскільки ці твори сьогодні Шевченка актуальні, і його ідеї, які містять не тільки поетичний зміст, не тільки, ну, відображають щось в формі поезії, а це й глибока філософія його творчості, глибокі філософські думки, глибокі філософські ідеї в його творах. І це дуже важливо було і тоді, коли він писав, і це дуже важливо сьогодні. Тим і пояснюється така популярність поета. Скажіть, назвіть ще прізвище поета, якому б у світі було поставлено півтори тисячі пам'ятників, як Шевченку. Такого ви не знайдете поета.
Розуміючи, що реакційна суть російського імперіалізму сама по собі не змінюється, поет вірить у перемогу справедливості, бачить свій народ вільним і цивілізованим у майбутті. У це віримо і ми, борючись проти російської агресії, яку Путін намагається приховати від світу. Мовляв, російських військ на сході України немає, а винні у цьому сепаратисти. До єдності закликає поет, бо він у ній бачить силу народу.
Шевченко глибоко вірив у майбутнє, щасливе майбутнє не тільки українського народу, а взагалі всіх народів на планеті. Він вважав, що технічний розвиток, наукові відкриття приведуть до того, що на планеті докорінно зміниться лад суспільне життя людей. І він писав, буде, буде бите царями сіяне жито, а люди виростуть, умруть ще не зачаті царята, і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і люди будуть на землі. Розумієте, як здорово сказано було. Його віра була в це непохитна. І у щоденнику своєму, коли він записав про цю віру свою, про те, що технічний прогрес приведе до докорінної зміни на планеті, він закінчив цей запис так: «Моє пророчество несомненно». Він був переконаний в тому, що прийде визволитель, який приведе наше суспільство до нового ладу. І тому він говорив з новим і праведним законом.
І зараз ми живемо у незалежній Україні. Ми глибоко шануємо твори Шевченка, його ім'я, але разом з тим ми повинні пам'ятати, що боротьба, яку вів Шевченко, і ми здобули нарешті свободу, ця боротьба ще не закінчилася. Дуже багато зусиль докладається до того, щоб повернути Україну назад у Московську імперію. І ось та агресія, яку вчинила Росія нині на сході України, де ведеться ось така війна, де кожного дня гинуть десятки людей, вже загинули тисячі людей на цій війні. І українці, і росіяни там гинуть. І все це з вини одної людини, Путіна, цього кремлівського фюрера двадцять першого століття. Це він в цьому винен. Колись Шевченко писав про те, що на Кавказі пролито крові стільки, коли він говорив про боротьбу кавказьких народів проти російського поневолення, що вистачило б всіх імператорів втопити з дітьми і внуками. Так само можемо сказати зараз про Донбас. З вини Путіна там пролито стільки крові народної, що не тільки напоїть вистачило Путіна, а й втопить його в цій крові.
Мудре слово Тараса Шевченка актуальне сьогодні, певне, як ніколи.
Єдність – це проблема досить складна. Вона потребує певного часу для того, щоб народи, які, між якими є певні відмінності, стерли ці відмінності. І щоб був народ єдиний. Це прийде з часом, пройде хай кілька десятків років і прийде. От знаєте, коли тільки приєднали області Західної України до центральної України, Східної, різниця у вимові була дуже велика, тому що люди на Західній Україні, як правило, говорили з дуже сильним польським акцентом. А зараз вже цього нема, цього вже не помітно. Я жив у Західній Україні після війни, і я це дуже добре знаю. Як тоді люди там говорили, напів по-українськи, напів по-польськи, а зараз цього вже зовсім немає. Як вели тоді боротьбу, я вам розкажу один випадок. Якось я йшов уранці в школу і побачив на стіні, це в сорок шостому році було, такий великий листок паперу, і на ньому щось написано великими літерами. Я став, прочитав перший рядок і побачив, що це рядок із вірша Миколи Бажана, популярного тоді поета. Вірш його називався «Клятва».
У нас клятва єдина і воля єдина. Це був перший рядок. Я хотів іти далі, а потім подумав, а що це його тут повісили? Може, там щось далі не те написано. Встав і прочитав до кінця, там чотири рядки було. І в останньому четвертому рядку було замінено одно слово тільки. І звучало воно так. Нас клятва єдина і воля єдина, єдиний нас кличе порив, ніколи, ніколи не буде Вкраїна рабою московських катів. Тобто хтось написав ці слова, Бажана тільки замінив слово німецьких на слово московських і повісив на стіні. І вони висіли цей плакат. Але коли я йшов із школи додому, то його вже не було. Чому? Тому що там поруч було районне відділення міліції. То його, звичайно, цей плакат швидко побачили і зняли. Але я вам говорю про те, як народ боровся. Для мене Шевченко великий поет, геніальний і ще більше геніальний мислитель. Розумієте, це великий мислитель, один з найбільших у світі. Коли читаєш його поетичні твори, яка там геніальна думка проходить в цих його творах, які геніальні ідеї він висловлює в своїх творах. І, звичайно, це дуже впливає на, на людей. Ось чому його твори так люблять і вони такі популярні завжди були. Знаєте, я вам тут теж розповім один приклад. Якось я був у Парижі і йшов по вулиці Парижа і побачив відоме знамените кафе в Парижі, де збирається парижський бомонд, поети, письменники, артисти. Я зайшов туди, надію, що побачу, може, когось із знаменитостей. Підійшов до столика, там сидів якийсь чоловік за столиком, я його спитав, чи можна сісти, він каже, можна, я сів біля нього. Підійшов офіціант, я замовив йому, що я хотів. Він пішов, і тоді цей чоловік до мене звертається і каже, ви, мабуть, із Радянського Союзу. А це було у дві тисячі п'ятому році. Я кажу, так. А звідки ви знаєте? Він каже, ну, а я чую по вашій мові, що ви із Радянського Союзу. І тут же, як заспіває пісню, російську пісню, оцю «Із-за острова на стрижень», російською мовою заспівав. А я кажу йому, е, ні, це російська, а я е, із України. I am from Ukraine. Він замовк тоді, так подумав, подумав кілька хвилин, налив собі ще чарочку, випив. А тоді раптом, як заспіває, реве та стогне Дніпро широкий, сердитий вітер завива. Українською мовою.
Я прослухав цю пісню та, та питаю, а звідки ви це знаєте? І російською, і українською, і, і італіянською, і англійську знаєте. Бо я говорив з ним англійською мовою, він знає і, і англійську. А він каже, а ви знаєте, я раніше був у складі одного тут ансамблю у Римі. І ми їздили по всій Європі, по всьому світу, виступали, давали концерти. Тому, каже, коли ми їхали в якусь країну, то ми обов'язково вивчували пісню цієї країни. І коли, каже, ми їхали в Україну, то нам сказали, вивчіть пісню на слова Шевченка, бо там самий популярний, самий любимий поет – це Шевченко. І ми, каже, вибирали, вибирали, вибрали цю «Реве та стогне», вона нам так сподобалась. І ми, каже, дійсно, як заспівали там, коли були на Україні, у Києві були, в інших містах, у Львові, каже, виступали. І коли заспівали, то нам дуже аплодували всім за цю пісню на слова Шевченка. От бачите, як популярний Шевченко. І він пам'ятає, він всю цю пісню, всі «Реве та стогне» від початку до кінця.
При Януковичу, коли знищувалося все національне, було переобладнано експозицію в Канівському державному меморіальному музеї Тараса Шевченка. Відвідувачі музею з болем прореагували на такі зміни, а головний редактор тижневика «Слово просвіти», лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка, письменниця Любов Голота писала: «Може бути, що не сьогодні-завтра з'явиться указ президента Януковича, і група на чолі з Ларисою Скорик отримає високі державні нагороди за здійснення авторського проекту нової експозиції в Державному меморіальному музеї Тараса Шевченка. Проекту, в якому Шевченко повністю денаціоналізований, з якого вилучено будь-які свідчення великої ролі Шевченка, навіть не в житті суспільства, не в усій Україні, а вилучено той феномен, який склався у кожній родині, для кожного українця. Це вдалося блискуче.
А родом я з Суботова, тому і в тих місцях я був, де Шевченко бував і які він описав у своїх творах. І Суботів, і Чигирин, бо я звідти родом. <clears throat> Тому я не можу зараз сказати, що являє собою цей нинішній музей, бо я його не бачив. Але, на мою думку, треба Шевченка показувати дуже широко. Розумієте? Треба показати все його життя. Його життя теж ідеал. Розумієте? Це ідеальне життя людини, простої людини, але людини мудрої, людини, яка все своє життя присвятила і віддала боротьбі за свою державу, за свою країну, за свій народ, за його визволення.